Здравствуйте, уважаемые друзья! Ну, наконец-то мы встретились с Сергеем Москальцом. Наверное, все самые сокровенные тайны он сейчас нам и выложит. Так?
Да, трошки, ви, ну, ми почнемо з того, що про ті самі злополучні переговори, які були буквально недавно, хлопці в Києві, засідання було, по-моєму, коли в четвер чи в середу було, я не...
На прошлой неделе.
Да, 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 на прошлій неділі переговори були в Києві. Е, я вам скажу, спочатку розкрию ту тайну побрехеньки, ту тайну побрехеньки, який Бубняк сказав, що буде підняття зарплати в межах сімнадцять відсотків і так далі, там з першого, з першого квітня, тобто із сьогоднішнього дня.
А я думал, с первого.
Ну, ну сьогодні ви знаєте, що, що день шутки і, значить, ніякого підняття по бубняковським правилам не буде.
День дурака?
Це просто була гра певна, може політична, може не політична, може в заслугу якогось кандидата, ми про їх не будемо, ми не політична організація. Тобто там, я думаю, люди определяться, народ український мудрий, і я думаю, їх можна згодитися з їхнім вибором, який буде. Тому ми підемо так, ще чергова брехня пройшла кишенькової профспілки, в яку багато ще вірить і сидить там, і жде, що то, і платить гроші туди активно. Ніякого підняття такого не буде. Переговори були дуже напружені, жорсткі, і Максим Москалець, він зараз він міг би сказати, але він зараз в поїздки, він машиніст, поїхав на роботу, він мені зателефонував, що не може сьогодні бути. Ну, ви розумієте, машиністи, що це таке, робота є робота, і він її виконує. Значить, ледве натягнули десять відсотків, і то з горем пополам. З горем пополам, що Кривий Ріг в цей день, двадцять шостого числа, хотів знову, не тільки Кривий Ріг, а й Придніпровська залізниця хотіла зупинити знову на добу по інструкції рух поїздів. Я їх з горем пополам уговорив, тому хлопці гарячі, молодці, це, це дуже похвально, що вже пролетаріат народжується на Укрзалізниці. Пролетаріат ми бачили і коли пікетували ПАТ Укрзалізницю дев'ятнадцятого числа. Це я, я вже перший раз, по, перший раз побачив дійсно, що люди зрозуміли, що їх так нагло обдурюють. Ну, вроді би на десять відсотків домовилися, але поки що ні протоколу, нічого ми не, ще не підписаний. Тобто там все тягнуть, тягнуть, накручують у залізниці, щось. Об'яснили так, що грошей немає. Гроші розворовані. Вони не сказали, ну я так говорю, що вони розворовані. Значить, вони заплакали, що Укрзалізниця платить податок на землю в межах півмільярда кожного року сейчас. Ну це єдина держава Україна, яка з Укрзалізниці е, бере податок. Але наша держава, я хочу другі цифри, вони у мене є, теж лист, ще на початку вісімнадцятого року мені ПАТ «Укрзалізниця» написаний, тут деякі цифри виставлені в цьому листі. Самі вони, це вже не їх, не нас за язик, не ми за язик їх тягнули, вони самі написали. Значить, до сімсот двадцять вісім мільйонів кожного року держава не сплачує в казну Укрзалізниці по гроші, які повинні за безпільгових за пільгових пасажирів. Пригородний рух практично у нас возить тільки пільгових пасажирів, він працює просто на воздух. І держава повинна компенсувати. А може державі потрібно задуматися і з Укрзалізниці таке зняти той земельний податок. Три.
А есть там кому думать-то?
А нема там, там з куріними мозгами сидять і ніхто там нічого не думає. Значить, що я вам скажу про, про ці, <clears throat> значить, про ці податки і про це все. По-перше, Укрзалізниця входить в вісім самих більших платників податків в державну казну. Ну, це ці із, наш, із, із наших зарплат, прибуток на добавлену вартість і тому подібне, тобто дойна корова.
Дойная корова.
Вона завжди була дойна корова, але держава не бачить цього. І вона і довели до того, що зараз на Укрзалізниці знос рухомого складу пасажирського вагонів на дев'яносто два і вісім десятих відсотка, локомотиви, тепловози дев'яносто дев'ять і вісім десятих пасажирські, дев'яносто три і три електровози пасажирські, це рухомий склад. Все, практично капець їм, і їздять вони на чесному слові. Ну і проболтали ще одне. Ми давненько чули таку інформацію, що в Україні хочуть зробити могильник для радіоактивних відходів для всієї Європи. Так от сказали, що півмільярда грошей виділяється на те, щоб провести колію в Чорнобильську зону для того, щоб возити радіоактивні.
Да она ж там есть, по-моему.
Ну вона гнила вже там.
Да?
Там туди не вивозили.
Поэтому миллиард надо.
Надо півмільярда, ну я думаю, і більше туди піде. Так ви тут розумієте, розумієте, яка ситуація?
Плюс откаты.
Ми вже отримали оце дерьмо радіоактивне Чорнобиль. У нас кожен десятий в Україні має онкозахворювання. У нас ось буквально у нас три дні назад п'ятдесятирічний машиніст тут помер, од онко. І перед тим, пів, десь місяць чотири назад, знову молодий п'ятдесятирічний машиніст, теж од онко помер. У нас ще жінки молоді не можуть народити дітей, тому що оця деградація чорнобильська, оця мутація, все, все в організмах поміняла. І нам ще хочуть витравити Україну, продовжують заносить нам оце гадость оцю із різних держав, щоб поховати на Україні. Це ще раз кажу, що наша влада не думає про український народ. Наша влада його винищує, цей український народ. Він їм не нужен, їм треба земля, їм треба гроші за оці е, могильники отримувати. Їм треба третій Єрусалим чи другий построїть в Україні. Подальше від Чорнобиля вони його будують. І взагалі вони хочуть все. Все хочуть прибрати до своїх рук, продати заморським, заморським <clears throat> братам. От розумієте, я думаю, ви після моїх оцих слів про цей могильник подумаєте, що стоїть боротися і стоїть гнати оцю паскуду з України для того, щоб е, ми жили нормально. Ми українці. Президент нас должен бути українець, а не іудей, який, значить, церкву одну з другою лобами зводить. Це не годиться теж. Ну це політика, не хочу я туди лізти. Збитковість Укрзалізниці. За три роки ПАТ Укрзалізниці збитковість її на сто сорок мільярдів. Це ринки, транспортні ринки збуту ви е, згубили. Росія. Дивіться, після того зараз в інтернеті, в інтернеті, знать, крутиться таке, що будуть закривати депо Конотоп. Воно на границі знаходиться. Тому що груз, вантаж не йде. Наступне, депо Куп'янськ, я думаю, буде. Там уже такі слухи, вже їх лякають, що ви їдьте, робіть, возіть, отам, де хлопці бастують, там, чи добиваються своїх прав, по інструкції працюють, ви їдьте, іначе вас закриють. Маніпуляція йде народом. І я думаю, із-за цього ринку російського це буде, значить, закриття таких депо. А з-за цього ми і не досчитується в залізниці, а такі величезні кошти. <clears throat> Ну, що ще хочеться сказати. Боротися потрібно за це все. Іначе буде дуже погано. І те, що ми мовчимо, що деякі депо стараються що то зробити. Ті ж самі Кривий Ріг, Львів, тут у нас Кременчук, Дарниця і тому подібне. Вибачте, а ви байдужі всі. Що ви ждете? Що вам хтось принесе? Да ніхто нічого, люди масами виїжджають з України, щоб що то заробити. Тут люди тікають від нас. Ви бачили, там один підписчик написав, а чому ви не дали повністю оте відео, що там виступав, е, по-моєму, той, що по економіці в Києві виступав, і ви, мов, повністю...
Это же мобильное видео было.
Ні, то мобільне відео, із мобілки відео, але скажу, а чого ти там не був у тій, там, де стояли наші люди?
Это же не цирк.
Чого ти не прийшов покришки допомогти винести під залізницю принести? Ти б лучше помовчав, герой. Чого ви не виложили? Прийди й послухай, що там твориться.
Я думаю, это ваш коллега с транспортного профсоюза.
І пова. Та то, то якийсь халуй писав. Я колегу не називаю халуєм, я називаю. Ото такі справи, так що. Далі буде.